Як пройшли вечір та ніч на Херсонщині і як, зокрема, зустріли ранок на тлі масованих обстрілів по території нашої країни?
Ну, що стосується мене, то тривожно, а що стосується Херсонської області, то ще тривожніше, оскільки якщо взяти лівобережжя області, то зв'язку з ними, з цим регіоном немає. Окупанти десь в п'ятницю відімкнули мобільний зв'язок, інтернет-зв'язок, тобто зв'язуватися можливо, але ну, це такі, скоріше, щасливі випадки. От, при тому, що в глибині Херсонської області, в степових районах, наприклад, Новотроїцьке, от в тому напрямку, там мобільний зв'язок російський є. Також є великі проблеми з мобільним зв'язком російським на правобережжі Херсонщини. От, і це якраз підтверджує те, що з самого початку говорилося про те, що це не такий от лохотрон. Ці всі російські сімки, переведення на російський мобільний інтернет і зв'язок і так далі. На правобережжі працює поганенько якийсь один із так званих російських мобільних операторів. От, а основний оператор, який найбільше піарили представники окупаційної влади, він не працює взагалі.
Пане Олеже, от вчора Генштаб Збройних сил України повідомляв, що окупанти готують відведення артилерійських підрозділів із правобережної частини Херсонщини. Чи, можливо, вам відомо про переміщення техніки, особового складу окупантів і, на вашу думку, які напрями найімовірніше російські окупанти можуть обрати для цього?
Справа в тому, що їх залишається досить багато на правобережжі Херсонщини. От, і спостерігаються певні такі відведення на лівий берег деяких частин, але я не можу сказати, що це носить такий якийсь масовий чи тотальний характер.
Пане Олеже, так, будь ласка, будь ласка, продовжуйте.
Але так. В принципі, зараз така основна новина для Херсонщини полягає в тому, що евакуація проводиться не лише на правобережжі і з правого берега, а вона активно почалася і на лівобережжі Херсонщини. Це всі регіони, які наближені до берегової зони, фактично від межі з Запорізькою областю і до Голої пристані. Людей починають так само попереджати і вимагати від людей про евакуацію. Окупанти почали готуватися до вивезення медичних закладів, всього обладнання вглиб Херсонської області, ближче до межі з окупованим Кримом. І це багатьох людей дуже лякає, і я думаю, що якраз з цим пов'язано теж виключення мобільного зв'язку російського. Тобто окупанти щось готують або до чогось готуються і на лівому березі. Тобто вже не тільки правий берег підпав під цю евакуацію, яка має всі ознаки депортації.
Пане Олеже, от люди з Херсонської області казали, що росіяни окопуються у них просто у городах і кажуть, що дивись, Херсон як на долоні. Наскільки вам відомо, наскільки окупалися окупанти та де найбільше вони зробили якісь оборонні фортифікаційні споруди для того, щоб утримувати свої позиції?
Важко сказати, де найбільше, але вони, ці споруди, тобто лінія їхньої оборони, вона точно є на правому березі, вона наближена теж до берегової зони десь, ну, грубо кажучи, і дуже орієнтовно від Берислава і до села Одрадокам'янки там точно є. Тобто це така лінія, яка має, ну, нібито якось оберігати Каховську ГЕС, їхню лінію. А на лівобережжі окупанти зараз дуже активно і дуже потужно просто будують свої фортифікаційні споруди цілодобово. Це просто якесь просто велике будівництво там зараз триває. І це в районі багатьох, дуже багатьох населених пунктів. Ну, не знаю, які назвати навіть, біля села Семенівка Каховського району, між селами Чорнянка та Любимівкою Каховського району. Тобто там все дуже серйозно.
Пане Олеже, от ви згадали за те, що рашисти закликали людей виїхати з Херсону, з Херсонської області, і що росіяни дали нібито місцевим 48 годин, аби виїхати. Що от вам конкретно відомо станом на сьогодні щодо ось цієї, так би мовити, евакуації, які причини, що вони говорять безпосередньо самим місцевим мешканцям?
Толком нічого не пояснюють. Причини, які вони розповідають, вони нам добре відомі. Це що укронацисти будуть вас вбивати, обстрілювати. Зараз трошки менше вже говорять або майже не згадують про Каховську ГЕС, яку нібито Україна збиралася підірвати. В основному людям про це розповідають і такі всілякі лякалки розповсюджують про те, що, ну, навіть про те, що Збройні сили України будуть всіх розстрілювати тут цивільних людей, от такі нісенітниці говорять. От, що тривожно, що це зараз масово відбувається і на лівому березі. Наприклад, місто Нова Каховка, Каховська громада. Більше того, в деяких громадах це відбувається просто, якщо в Херсоні або на правому березі це носило такі ознаки більше добровільні, так, тобто, ну, принаймні я не знаю випадків, щоб людей насильно витягали з будинків і вивозили в Росію. Тобто більше такі добровільні ознаки були. То в деяких громадах на лівобережжі зараз просто щось неймовірне відбувається, і там людей просто примушують виїжджати, просто от насильно примушують. Я поки що не знаю, як це конкретно відбувається, але люди розповідають про те, що їм просто, ну, їм ніде ховатися від них, вони просто вимагають, щоб ми виходили, вимагають, щоб ми виїжджали, і просто тотально до кожного приходять там в громадах. Ну, громади значно менші, ніж Херсон, звісно, там населення, тому там простіше, на жаль, місцевим колаборантам, російським військовим от, охопити такою турботою в лапках місцевих жителів.
Пане Олеже, і до вас на завершення запитання. Нещодавно сталася бавовна біля Антонівського мосту. Що вам відомо стосовно цього і які наслідки?
Я нічого не можу сказати про конкретно цю історію. Перепрошую,
Давайте тоді...
можу сказати лише те, що ці бавовни у них відбуваються постійно по всій території Херсонської області, і, мабуть, це є однією з причин, чому російські військові зараз просто масово, тотально розселяються в приватних будинках.
Так.
Це я не знаю, я не можу сказати населеного пункту, де цього немає. Тобто зараз це просто такий масштаб по всій Херсонщині відбувається, просто по всіх селах, по всіх містах і селищах.
Пане Олеже, ми вам дуже вдячні, що ви долучилися до ефіру, за те, що ви розповіли інформацію з Херсонщини. Олег Батурін, журналіст, власний кореспондент газети «Новий день Херсон», керівник громадської організації «Європростір», був з нами на прямому зв'язку. Будь ласка, особливо сьогодні бережіть себе. Вам бажаємо мирного та безпечного дня і кажемо до зустрічі.
Дякую.